Ось, будь ласка, воно і лазить, колеги. Ось вам вже пішло заселення. Так що не зволікайте. Є. Ось, будь ласка. Отже, колеги, звертайте увагу на такі рослини. Вони будуть підвертати верхні листки наверх проти сонця. Це незвичайно для сої, коли є заселення. І вони отакого, такого наліту отакі має вже. Тобто візуально вже видно, що рослина нездорова, що з нею проходить, а проходить з нею дуже просто. Вона заселена кліщем. От і вам і все. Так що все дуже просто. І треба зробити краєві обробки, бо діло не буде. Ось теж така історія, бачите, ось присипано таке, це значить кліщ. Аналогічна історія. Колеги, отже, моніторте свої поля, особливо по справі кліща, тому що ви бачите, ось рослина вже, вже заражена і треба з цим боротися, хоча б зробити краєві, інакше будете мати через тиждень-два великі проблеми. Жара, спонукати збільшення заселення кліщем, і необхідно з цим щось робити, зупиняти. І моя, моя пропозиція обробити тим самим хлорпірифосом хоча б один раз по краю, такий зробити краєвий ефект. А там будете дивитися, спостерігати, можливо, треба буде ще і полосу обробити. Так що тримайтеся, успіхів вам, все найкраще.